Друзі, всім привіт! Огляд в магазині Reserved зимових знижок до мінус 70%, уявляєте? Давайте зайдемо, подивимося. Остатки самі сладкі. Так, ось такі фісташкові куртки на весну. Така куртка-стьобанка. До речі, дублянки вже не висять. Дублянка, яка на мені, я її брала саме тут, з величезною знижкою. І дуже тому рада, тому що в ній дуже класно, легко, тепло. Ось такі куртки на весну 799 приміряла. Мені чомусь, як на мені, вона мені не сподобалась. Ці просто luxury, я обожнюю ці пуховички, але так як уже всього багато, знаєте, от і ну, вішати ще, в принципі, є місце, але все одно, блін, так назбируєш все потім. Друзі, все дорого, всього не накупишся. А дороге в нас що? В нас продукти дорогі, і дитину треба піднімати на ноги, треба її вдягати, годувати і так далі. І треба заробляти гроші, коротше. 799 є ось такі. Такі куртки, таке щось по типу куфайки. Але симпатично, дуже гарно так вишиті на ній йдуть узори в вигляді якихось квітів. Такий відтінок кремовий, а сама молочного. Дуже приємний відтіночок. Далі ось така є. Хтось просто, мабуть, випадково сюди її почепив. За 699. Тобто весна зараз ви можете на весну прийти собі придбати щось вже. Такі ось є куртки. Теж класні. 599. Ціна смішна. Продукти дорогі, а одежу, от одяг можна купити класний і за недорого. Гляньте, ціна 1600, зараз за 600 гривень. Шикарна куртка така, лаконічна, стильна, до чогось такого бежевого всього на весну. Косухи джинсові. Теж на весну. До речі, ціна яка їх. Давайте подивимось. За 700 коштувала 60% знижки. Що там упало? По знижці, дивіться, є ось такі піджаки, леопардовий принт. Підзібраний так, призібраний, точніше, рукавчик тут з підкладкою. 799 коштував 1600, дуже хороша ціна, стильний, є кишені і ось такий гудзик золотистий. Не буду свій лак показувати, тому що він вже здерся буквально за один день. І тут ще вони є в наявності. Актуальним буде і в 25-му цей принт, тому придивляйтеся.
Класні такі піджаки, це жилетки. Теж знижка на жилетки. Ой, така хороша якість. Якість просто шикарна. 799. Прикріплю тут, з чим носити жилетку, наприклад, можна. Прикріплю тут фотку. Постараюся зробити. Так, ось такі сірі ще. Мені таке не подобається. Якась вона дивна, дивний фасон, квадратний, прямокутний, точніше, фасон. 559 гривень така коштує. А ось які симпатичні теж чорно-білі, гляньте, теж стильні такі жакети. Вкорочений, такий кроп, жакет кроп. 699, дуже хороші знижки, просто. Дивіться, ось такі жилетки бежеві, взагалі по 400, 399, 71% знижка. М-ка є, ще залишилася L-ка. Такі дещо йдуть утеплені, теж. А вони без гудзиків. А де ціна? Щось не бачу. 599 такі. Дивіться, який класний піджак. Він класний тим, що основний тон тут бежевий, не білий і не жовтий, а от бежевий, і потім уже йде коричневі. Ці всі вкрапління і чорні. Глянь, такий класний. На вигляд взагалі не скажеш, що це поліестер. Зараз гляну склад тканини. Я взяла Ельку. Сюди взяла, маю на увазі, до дзеркала. Дивіться, який класний. І до чорних, і до джинс. Класика з темно-синіми джинсами. Біла футболка чи білий лонгслів. Дивіться, які смішні, оригінальні, я б сказала, черевики, такі лодочки. За 1000 гривень, я вже подивилася ціну. 999, коштували дві. Такі штуки оригінальні, такі закльопки, да, сріблясті. Самі вони такого відтінку молочного. Дуже гарні, оригінальні, таких не помічала раніше. Так, а тут сукня 799 гривень, всі по 799. Боже, який вибір величезний. Зараз скільки одягу. Тільки, я вже говорила в відео в якомусь, тільки лінивий не захоче красиво вдягтися. А ми розлінилися, ми звикли до спортивного, до ось такого. Розумієте, до штанів. Сумочки по 499, дивіться, які класні. Це тканина, знаєте, схоже на фетр.
Така м'якенька і дуже-дуже тепла на дотик. І з такою невеличкою ворсою. А, дивіться, навіть це wool blend. Wool – це шерсть в переводі, вовна в переводі з англійської. Сумочка 500 гривень. Що це за ціна смішна? Гляньте, яка класна. На зиму дуже така ніжна, прям тепленька, приємна. Цікавий зроблений цей ремінець. З такими ж кнопками. Така деталька. Тут ось такі ще по 459, взагалі легесенький, мов пух. І дуже вмісткі. Сюди можна багато чого накласти. Регулюється ремішок. Дивіться, її навіть не помітно. Вона легка, можна туди насипати будь-чого, і це все буде легко носитися. Боже, коли їде цей потяг маленький, мені здається, що він їде прямо сюди. Дивіться, яка класна сумочка, 459 гривень. Да, вона плащовка, вона не шкіра, не шкірозамінник. Ну, але тим не менше. Дуже легка і зручна. А є ще ось такого плану. Теж такий полумісяць, да, пів, як це сказати, півмісяць, форма я маю на увазі, такої скибки. Давайте будемо називати цю модель скибка. 499, ну так само 500 гривень, 69%, коштувала 1700, я так розумію. М'якенька така екошкіра, в принципі, і фурнітура така темно-темно, якась золотиста, типу міді, щось такого. Не знаю, чи не буде вона отут, в цих згибах, чи не буде вона лущитися, ця екошкіра, тому що на моїй сумці, наприклад, уже полущилась екошкіра. На моїй, тій, з якою я зараз. Це щось схоже, от дивіться, да, так, на модельку Balenciaga, от здалеку. Не вистачає якихось кишень понашиваних попереду. 699, тобто 700 гривень за таку сумочку. Ну, мені не дуже подобається щось і не те, і не туди, і не сюди. Все-таки тут більш дизайн лаконічний. Єдиний мінус – це ось ця крива блискавка, вона дуже така тверда і в поєднанні з цією екошкірою, не знаю, я боюся, що буде просто заламуватися екошкір. Такий лайфхак для вас. Звертайте на це увагу. Ось такі дуже класні. Тут точно нічого не заламається. І це шкіряні. 699, здається, це шкіра всередині. Да, гляньте. Це, друзі, шкіра. Така сумка-шопер.
Так, до неї йде, так вона виглядає всередині. На два відділи. Посередині йде така кишеня на змійці. 699. Будь ласка. Вона мега сумка, я б сказала. Знижка на піджаки. Це такі жилети. Ціна 399, 75% знижка. Ось такий жилет. Дуже цупка тканина. А тут ідуть піджаки. Дивіться, яка класна гусина лапка. Двобортний такий красивий піджак, але залишилось тільки два розміри. В XL 999 він коштує. Він, ну, прям мені подобається. Це така класика, елегантний, дорого-багато. Дуже класний. Але великий буде на мене, я вже бачу. Так, і ще ось така еска. А, ні, це вже ось такий, дивіться, такий карамельний. Точніше, може навіть кемел відтінок. Погляньте, який класний піджак. Відтінок кемел, двобортний, гудзики неймовірно. Неймовірно прекрасні. І вони не дешеві, вони такі цупкі, пластмаса класна. 799. Щойно переді мною дівчинка тут стояла, дівчина взяла такий піджак, пішла в примірочну. Кишені, гляньте, не зашиті на диво. Прекрасний. З чорними чи з синіми джинсами. Буде дуже класно. Так, XSS залишилися у двох розмірах. Теж такий піджак, але що це? Ага, ось такий він. Ну, цей дещо програє, мені здається. По-перше, він не двобортний, а по-друге, тканина така вже йде якась жмакана дещо. І теж 699. Дублянки. Знижка на дубляночки. Ці дублянки просто такі прям приємні. Ну, моя краща. <laughs> Моя, звісно, краща. Вона мені так подобається. Тут просто йде така гладка тканина, а в мене йде ніби під шкіру йде. Так, 2000. Класні дубляночки маленькі такі. Ці шуби, дивіться, пам'ятаєте, я приміряла цю шубу. На них зараз знижка 40%. Коштує така шубка 2299. Це недорого для такої шуби. Шуба дуже класна, вона прям товста, вона тепла.
Дуже красива. І, звісно ж, я скажу про те, що коричневий колір – це колір 2025 року. Якщо зараз придбаєте таку шубку, до неї можна придбати якийсь в'язаний трикотажний коричневий теж сет, коричневі уггі. <laughs> Ну, сумка може бути чорна, і це вже буде, ви будете дуже в тренді, якщо ви слідкуєте за модою, любите одягатися модно. Ось такі пончо. Я думаю, що це поліестер, хоча ні. 70 поліестер і 30% віскоза. Ось такі пончо, дивіться. Можна створити такий аутфіт в такому стилі West. І є пончо теж, ось такі леопардові, теж 599. Надзвичайно приємний матеріал. Тут такі шарфи. Теж поліестер акрил, я думаю. Знижка є, немає. Немає. Тут вони йдуть по 799. Так, це чоловічі парки. 1199, ось така парка. Чоловічі хакі.